Зморшки, нечіткий овал обличчя, асиметрія. Ви помічаєте, що з роками шкіра втрачає свою щільність, обличчя здається стомленим, а губи стають менш виразними. Це природній процес, але його можна контролювати та коригувати за допомогою контурної пластики філерами. Філери на основі гіалуронової кислоти не тільки додають об'єму, а й глибоко зволожують і покращують якість шкіри, зберігаючи її природній вигляд. Що ж можна покращити філерами? Збільшення губ, корекція носогубних складок та заломів, моделювання овалу обличчя, виправлення асиметрії та заповнення слізної борозни. Головне, що ефект видно одразу, а повна інтеграція філера в тканини відбувається вже за один-два тижні. І до цього ж ефект тримається від шести до вісімнадцяти місяців, а регулярна підтримка дозволяє уникнути різких вікових змін. Чому контурна пластика – це ідеальне рішення? Без операції та довгої реабілітації. Процедура триває від тридцяти до шістдесяти хвилин. Натуральність без ефекту замороженого обличчя. Бажаєте гармонійне та доглянуте обличчя без операцій? Запишіться на консультацію, підберу ідеальний філер до ваших індивідуальних потреб.